Скандал довкола брюховицьких земель розпочався ще у дві тисячі восьмому році. Тоді під виглядом виділення частини території тамтешньої реабілітаційної лікарні під спортивно-оздоровчий центр понад дев'ятнадцять гектарів землі у лісопарковій зоні за погодженням Брюховицької міськради було розпайовано та роздано приватним фірмам та фізичним особам. Одна з тих, хто підняв цей скандал на гора – депутатка міськради багатьох скликань Віра Лясковська.
Насправді, план забудови цієї території, який був у мене в руках і в суді, виявилося, що він розпарцельована ця вся територія на сто двадцять земельних ділянок під будівництво котеджів. І от коли ми це все впіймали, коли почався, розпочалися суди, звичайно, що е, керував цим процесом пан Лавєйкін і покійний губернатор.
Подробиці земельної афери Віра Лясковська озвучувала навіть на сесії парламенту перед депутатами Верховної Ради. Втім, судова тяганина довкола скандальних земель не припинилася і понині. Усі суди від господарського по Верховний визнали неправомірність виділення лісопаркової території приватникам. Утім, все розглядатимуть наново. Одну з ділянок розміром у понад чотири гектари, надану у власність Т З О В «Сервіс Пет», пробували легалізувати навіть через Мукачевський суд у Закарпатті. Втім, справу скерували на повторний розгляд у Львівський господарський суд, і він визнав акт права власності цією землею недійсним. Ще одне скандальне земельне рішення, прийняте днями цим органом Феміди, стосувалося паркової землі на вулиці Лижвярській, сорок два. Там під виглядом реконструкції будинку планетарію у Центральному парку культури фірма, що належить Оксані Баляш, дружині депутата регіоналу з облради Олега Баляша, повністю зруйнувала споруду та вирила котлован під нову забудову. Феміда під час розгляду довела, що на одному з дозвільних документів на цю споруду був підроблений підпис. Відтак первинний договір суд скасував, а будинок, якого вже немає, повернув у комунальну власність.
Міклош, колишній директор парку, тобто це в судовому порядку дуже просто довелося про те, що це не його підпис. Він був залучений як свідок в судовому процесі, відповідно на підставі його свідчень була призначена експертиза почеркознавча, почеркознавча експертиза сказала, що ні.
Щоправда, обидва земельні скандали ще матимуть продовження у судах. Стосовно паркової землі на Лижвярській, Феміда зараз розглядає також законність надання під обслуговування споруди самої земельної ділянки. Ця справа має хорошу судову перспективу, кажуть у мерії. А от стосовно брюховицьких земель не все так просто. На кількох земельних наділах у парковій зоні уже збудовані приватні котеджі. По них, а також по решті із ста двадцяти ділянок очікують тривалих судових процесів.